Друзі, хто б хотів, щоб гріхи залишились на ньому? Може, хтось скаже, а я хочу, щоб мої гріхи залишилися при мені. Я прийду до Бога і там йому їх вивалю. Друзі, я вам кажу, Бог знає про наші гріхи, але Він дає нам щодня ще шанс, щоб не карати за ці гріхи. Тому що Біблія, Святе Письмо говорить, бо відплата за гріх – смерть. Це смерть не просто фізична, а смерть вічна. Така людина йде в пекло. Це місце постійних мук, звідки людина не може вийти. У Біблії є історія про людину, яка потрапила в пекло, і вона звідти не може вибратись. Він просить за тих, хто залишився на землі, за тих, хто ще живий. Він просить, щоб вони послухали Мойсея і пророків. Це Слово Боже, Біблію, щоб вони прийшли в церкву Божу, покаялись і їм були прощені гріхи. Без прощення гріхів неможливо потрапити на небо. Гріх розділяє людину з Богом. Більше відео на цю та інші теми ви можете знайти на наших каналах в Телеграмі і на YouTube за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, прощення гріхів, духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас.